Привіт! Що ти розглядаєш?
Та ось прочитав відбиток пальців. Це неповторний малюнок, який може розповісти про характер свого власника.
Давай перевіримо у Google пошуку.
Характер від грецького означає риса, ознака, відбиток. У кожної людини є свій унікальний відбиток, який має неповторний малюнок та може розповісти про його риси та навіть національність.
Цікаво. А ми, українці, також маємо схожі відбитки, які визначають схожі риси нашої нації.
Треба звернутися до наукових джерел.
Українці несуть собі певний генетичний код нації, який створився на протязі віків та відобразився на їх житті, менталітеті, суспільному житті та формує їх національний характер. У більшості досліджень до типових рис українського характеру відносять емоційність, яка проявляється у музичності, наближеності до природи, толерантності до інших народів, працелюбності, гостинності, демократичності та волелюбності.
Українська жага до волі та незалежності пройшла скрізь віки, створила той фундамент, на якому ми міцно стоїмо сьогодні. Адже воля – це частина ДНК нашої нації.
Попри всі намагання ворогів роз'єднати наш народ та землю, їм не вдалося придушити те, що глибоко жевріє в кожному українцеві – волю. Саме ця якість закладена у нас та у наших державних символах.
День Соборності України – це визначний день нашої історії, багаторічної боротьби за об'єднання українського народу та його землі.
День 22 січня 1919 року назавжди залишиться в історії нашого народу як свято Соборності України. Це був, безумовно, один з найпрекрасніших моментів нашої непростої, нерідко трагічної історії.
Сьогодні ми знову боремось за свободність та незалежність України, а нашу єдиність, як і заповідали великі українці. Воля буде тією силою, яка дозволить нам берегти Україну від зовнішньої агресії.
Україна – багатонаціональна держава. Ми всі різні, але у нас один дух волі, закладений у наше ДНК.
Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали із заходу, сходу, дорослі й малі. Ми стільки вже бачили всього, втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Сьогодні завдяки звитязі наших захисників Україна отримала силу і гард, і нехай кожен ворог затямить, що нікому і ніколи не вдасться поставити нас на коліна і розірвати наш народ.
І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Так колись сказав Степан Бандера, і цей час настав. Слава Україні!
Героям слава!
Я вірю, що ви переможете. Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Героям слава! Я вірю, що ви переможете!